Доброго ранку, рубрика «Корисні поради» триває. І сьогодні ми розкажемо, покажемо, як їсти суші і роли китайськими паличками, які називаються хаши. В Японію палички хаши прийшли з Китаю в 12 столітті і були виготовлені з бамбуку. За повір'ями вважалося, що паличками їли боги і імператори. В наш час палички виготовляють із дерева, кістки або пластмаси. Хаши бувають з округлим чи квадратним перетином. За традицією палички дарують дитині, як тільки їй виповнюється 100 днів з дня її народження. Традиційно дарують японські палички молодятам, щоб їх пара була також нерозлучна, як дві палички.
Для початку ось палички хаши, ми їх відкриваємо.
Угу. Вони з'єднані.
Вони з'єднані, так, ми їх ламаємо.
Слухай, це правда? Кажуть, що якщо вони з'єднані, то люди, які не вміють, то вони спочатку пробують з'єднаними паличками.
Можна так, можна з'єднано. В нашому ресторані також можна попросити офіціанта, щоб він зробив навчальні палички. Далі, щоб очистити від лишніх непотрібних нам речей палички, потерли, все.
Угу.
Ось у нас є дві палички.
Так.
Одну паличку беремо, ставимо між великим та безім'янним та середнім пальцем.
Угу.
Вона в нас буде нерухома.
Так?
Так, ось так.
Ось так. Правильно я зробила?
Да.
Добре.
Другу паличку беремо, вибираємо таку відстань, щоб нам було зручно, і чуть вище можна, щоб вона рухалась.
Угу.
Ось. Далі потрібно, ось у нас соусничок є, покладемо туди васабі. Хто любить більш гостріший, той більше васабі. Хто менш гостріший, той менше.
Угу. Добре. Це оця зелена штучка.
Так.
А можна пересувати оці мишеньки?
Так, можна. Далі беремо соєвий соус.
Звичайний соєвий соус, так?
Звичайно, соєвий соус, так.
Угу.
І заливаємо. Небагато.
Досить?
Так, досить.
І розмішуємо, так?
Так, розумієш.
Далі беремо той кусочок на нашому кораблі, який вам подобається.
Ну, наприклад, от таким чином, так?
Так.
Далі що?
І так, повністю можна обмокувати.
Обмокуємо, так? І ми не перекусуємо, а цілу.
Цілим, так, ці особливості японської кухні складаються в тому, що нарізані кусочки вже йдуть якби по одній порції, щоб їх одразу класти в рот і їсти, щоб нічого не різати.
Ух. Угу. Так, ну все, я пробую. Найкраще відточувати свою майстерність ви можете на салатах, поступово зменшуючи розміри шматочків. У японців існують багато правил користування паличками. До прикладу, поганий тон – це стукати паличками по столу, тарільці або іншим предметам. Не слід також безцільно крутити палички в руках, аж перед тим, як взяти шматок їжі, потрібно вибрати його очима і не торкатися паличками до різних шматків. Не можна паличками наколювати їжу. Забороняється передавати їжу своїми паличками іншим людям. Майте на увазі, що дві палички, затиснуті в кулак, сприймаються японцями як загрозливий жест. Не встромляйте палички в рис сторчма. За японськими традиціями так вчиняють лише під час поминальної служби. Японські палички освоїти нелегко, але для того, хто навчиться володіти їми досконало, вони стануть зручним і універсальним столовим прибором.